З київської князівни у королеви Франції. тисяча п'ятдесятого Ярослав Мудрий віддав свою розумну та чарівну доньку Анну заміж за французького монарха Генріха Першого. Та оскільки той постійно перебував у військових походах, Анна Ярославна багато років фактично сама правила країною і підписувала державні документи. Її неймовірна доля доводить, що Київська Русь була однією з найвпливовіших європейських держав, і ми продовжуємо розповідати про її найвизначніших правителів. тисяча п'ятдесят четвертого Ярослав Мудрий помер, і смерть великого київського князя вперше в історії не викликала міжусобиць у його дітей. Згідно з заповітом, київський престол посів його найстарший двадцятивосьмирічний син Ізяслав, а Чернігів і Переяслав лишилися вотчиною молодших синів Святослава та Всеволода. Втім, літописи стверджують, що в Ізяслава не було ані сили, ані розуму, ані авторитету свого батька, щоб правити всією Київською Руссю, і навіть у Києві його не любили, тож державу за домовленістю очолив так званий тріумвірат Ярославичів. Уперше та востаннє Київською Руссю правили відразу три князі – Ізяслав, Святослав і Всеволод. тисяча сімдесят другого року вони доповнили руську правду Ярослава Мудрого своїми законами, що відомі як правда Ярославичів. Головною новацією братів була заміна кровної помсти на грошовий штраф. Так, за вбивство княжого конюха чи іншого наближеного слуги кривдник мав виплатити аж вісімдесят гривень. Звісно, не паперових, а срібних, і за таку суму тоді можна було купити два десятки коней. Розколюватись Ярославичі почали після нищівної поразки від половців у битві під Києвом на річці Альті тисяча шістдесят восьмого року. Повернувшись до столиці, Ізяслав так боявся втратити владу, що відмовився озброювати киян проти ворогів. У відповідь на це містяни підняли повстання та змусили нерішучого князя втекти до Польщі. Але хто ж посів київський престол? Цього князя вважали справжнім чародієм. За легендами, він був вовкулакою та вмів за бажанням перетворюватись на страшного звіра. Втім, найімовірніше, такі чутки пояснювалися тим, що більшість мешканців Київської Русі погано знала Всеслава Брячиславича. Він був правнуком Володимира Великого та правив Полоцьком. Сьогодні це білоруське місто. Спершу Всеслав вступив у військовий союз із тріумвіратом Ярославичів, та зрештою тисяча шістдесят четвертого року розсварився з ними та під час кількох військових походів пограбував Псков і Новгород.
тисяча шістдесят сьомого князь Ізяслав розбив військо Всеслава та ув'язнив його в Києві. Проте вже за рік бранця запросили на київський престол. Всеслав дуже полюбився киянам, хоча йому довелось поступитися деякими володіннями, аби задобрити двох інших Ярославичів. Коли зганьблений Ізяслав тисяча шістдесят дев'ятого року повернувся до Києва з польським військом, його зустріло київське народне ополчення на чолі зі Всеславом. Утім, із геть незрозумілих причин князь-чародій раптом вирішив кинути своїх прихильників і повернувся до Полоцька. Можливо, боявся загинути від рук Ізяслава. Всеслав Чародій помер на своїй полоцькій вотчині вже на початку дванадцятого століття. А як щодо князя невдахи Ізяслава? тисяча сімдесят третього року брати Святослав і Всеволод знов вигнали його з Києва, тож Ізяслав уже вдруге втратив престол. Проте він встиг вивезти зі столиці чимало скарбів і запропонував їх королю Польщі Болеславу Другому Сміливому в обмін на військову допомогу. Однак той використав ці коштовності для фінансування своїх війн із чехами, а потім іще й уклав союз зі Святославом і Всеволодом. Неймовірно, але навіть після цього Ізяслав не здався, проявивши неабиякий характер. Він усе ж таки зібрав військо і розбив свого брата Святослава під Києвом тисяча сімдесят сьомого року. Вже втретє старший син Ярослава Мудрого зійшов на київський престол і навіть успішно захистив його від претендентів у битві на Ніжатиній Ниві, однак був смертельно поранений. Заслуживши нарешті повагу киян, Ізяслав був урочисто похований в Десятинній церкві. Але це далеко не остання дивовижна історія київських князів.